Казка «Синичка Жужа». Авторка Олександра Плотнікова, ілюстраторка Міла Корнєва. Жила собі маленька синичка Жужа. Вона жила в теплому гніздечку з мамою і татом. Часом до них прилітали друзі та близькі. Багато хто розповідав дивовижні історії про себе та про інших птахів. Жужа любила зручно влаштуватися та слухати. Одного разу прилетіла рідна тітка Жужи, синичка Кіра. Вона багато щебетала, але найбільше цвірінькала про вченого поштового голуба. Всі захоплювалися вмінням голуба доставляти листи, а Жужа мріяла. Коли тітка полетіла, маленька синичка сіла писати лист бабусі, щоб потім передати його поштовим голубом. Жужа була маленькою пташкою і тільки навчилася писати, а тому літери її стрибали, були нерівними, по-дитячому неохайними, слова у реченнях часом губилися. Пташка поглянула на свій лист і засмутилася. З пересердя порвала листочок, заплакала. Саме в цей момент повернулася тітка Кіра. Вона забула у гостях свої окуляри. «Жужа, я бачу, ти чимось засмучена. Що трапилося? Чим можу тобі допомогти?» – запитала тітка Кіра. Я хотіла написати лист бабусі, але мої літери криві, а слова ще гірші. Не виходить. Дай-но я погляну на твої літери, моя люба пташко. Я так розізлилася, що порвала аркуш. Жужа заголосила, а тоді принесла два шматочки пом'ятого аркушу з літерами. Тітка Кіра з'єднала їх і прочитала написане, поглянула на маленьку синичку і мовила: «Бабуся зрадіє твоєму листу. Це ж так приємно отримувати листи від близьких, складати відповіді. А мої помилки? Що ж, гадаю, маємо поміркувати і виправити їх. Жужа витерла сльози і принесла новий аркуш. Замислилась, а потім сказала: Я можу накреслити лінії, і тоді літери та слова будуть рівнішими.
Точно! А ще я потренуюсь на чорнетці. Це чудове рішення. Я почекаю, коли все буде готово. А тоді з радістю передам твій лист голубу, а він вже знає, де бабуся живе. Жужа писала. З кожним разом літери ставали рівнішими, слова поєднувалися в гарні речення, і вийшов чудовий лист до бабусі синички. Готово, тітко Кіра! Раділа Жужа. Раптом вона з подивом випалила. Виходить, що мої ж помилки мене й навчили? Так, Жужа, саме так. Ми виправляємо помилки, а помилки виправляють нас, навчають. Колись я теж не вміла писати рівно букви, але навчилася, як і ти. Я, чесно кажучи, припустилася багатьох помилок, щоби писати красиво та правильно. В тебе все вийде, я вірю. Тітка Кіра поцілувала Жужу, вона глянула на лист і ще раз повторила. Бабуся зрадіє твоєму листу. Чудово, що ти наважилась і написала. Бувай, моя люба пташка. Тітка полетіла, вона передала лист поштовому голубу. Голуб приніс послання бабусі, яка читала це послання з радістю, захопленням і любов'ю. А потім бабуся склала відповідь Жужі. Але це вже інша історія. Щиро дякую, любий слухачу. Тобі сподобалась казка про синичку Жужу? Тож спробуй написати маленьку записку тому, хто для тебе важливий. Невеличкий лист, невеличке послання. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей, до нових казок. З тобою була Олександра Плотнікова.